Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Воскресіння Христове для всіх християн є найбільшим святом. І ми з великою радістю завжди його чекаємо. Ми готуємося, поклавши на себе подвиг посту, молитви, духовного життя. Але в цей рік ми маємо ще багато випробувань, які є у нас на Сході. І ці випробування потьмарюють нам ту велику радість. І все-таки ми з вами, дорогі брати і сестри, розвиваємо в собі цю радість духовну. Відкиньмо те, що сьогодні принижує, те, що сьогодні стискає наше серце, нашу душу. Відкиньмо і вірмо в те, що наше майбутнє буде найкраще. Молімося і працюємо. І в цей день великої радості я запевняю вас, бо сам Ісус Христос сказав: по вірі вашій дається вам. Стукайте і відчиниться вам. Тому сьогодні ми нашою вірою, молитвою стукаємо. Ми нашою вірою будуємо майбутнє, і воно буде в нас якнайкраще. А сьогодні ця велика радість, яку Господь нам приніс ще 2000 років тому, воскреснувши із мертвих і показавши нам шлях до спасіння, шлях духовного розвитку, шлях будівництва нашої душі, будівництва наших сімей, будівництва наших родин, будівництва нашої держави на засадах любові, взаємодопомоги, взаємопідтримки. Так важко сьогодні, але думаю, що ми маємо ділитися один з одним. Ми маємо допомагати один одному, ми маємо підтримати один одного. І це є запорукою того майбутнього щастя. Я бажаю вам, щоб любов, Божа милість і благословіння було в кожного в серці, в кожній сім'ї, в наших родинах і в нашій прекрасній українській державі. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!